Невідомо, з чим Віткофф їде. Тобто план, який слугував і є базою для обговорення, план з 28 пунктів на основі російської кози. Я вважаю, що це план абсолютно неприйнятний, це план васалізації України. Потім відбулись перемовини в Женеві і в Маямі, і, судячи з того, що кажуть наші перемовники, дуже загально, було поліпшено, і про це каже Рубіо, деякі пункти було, ну, переформульовано, будемо сподіватися, в більш прийнятний для України бік. І з цим, мабуть, і з цим переробленим варіантом Віткофф і їде до Путіна. Яка буде реакція Путіна? Ну, апріорі можна передбачити або припустити, що вона буде негативною.